Голова обласної ради Василь Скрипничук має резервний план об'єднання територіальних громад. Про це він повідомив під час прес-конференції. Мовляв, на Прикарпатті зареєстровано лише три можливі конфігурації, тоді як в окремих регіонах їх є вже по 18. Тому передусім потрібно подивитися, чого хочуть люди. І навіть якщо село не забажає з кимось об'єднуватися, рахувати їх окремою громадою.
Хтось скаже, а ми не хочемо з ніким об'єднуватися. Ми собі проживемо без сусідів. Буде так. І оце мій план, який я говорю, який може бути остаточним. Тобто робимо перелік і кажемо, що це об'єднання громади. Ми можемо ухвалити такий план. Але там вся біда в тому, що такий перспективний план має подавати державна адміністрація. А вони, бачите, 74, 40, 61. Зараз буде інша конфігурація. Але вона буде.
На думку голови облради, треба було з самого початку показати громадам механізм, який дозволить їм бути самодостатніми, та які конкретні результати принесе об'єднання. До прикладу, позитивним було б одразу давати гроші на ремонт місцевих доріг. А ще, каже посадовець, потрібно внести зміни до земельного кодексу та продемонструвати людям, що землі, які знаходяться поза межами населених пунктів, перейдуть у розпорядження об'єднаної тергромади.
Ніяка адміністрація, ні київська, ні місцева, ніяка державна влада не буде роздавати тим, хто зараз ці землі отримує. Їх отримують іноземні, як їх називають, інвестори. Інвестори є, інвестицій не видно. Якщо інвестор – це посадити соняшник і рапс, і витиснути з тої землі все і зробити з неї пустелю, то це не інвестор.
Що стосується старости, то його повноваження, вважає Василь Скрипничук, потрібно розширити. Зокрема, надати печатку, щоб міг видавати людям довідки, а ще наділити нотаріальними функціями. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал 402.